Привіт! Ти ніяк не можеш запам'ятати всі правила з англійської мови? Тоді я скажу тобі більше. Жодна нормальна людина, в тому числі і носії мови, не знають всіх цих правил. І взагалі під час спілкування е, люди не хочуть використовувати всі ці граматичні основи. І наскільки ти знаєш, правила існують для того, щоб їх порушувати. Уявляєш ситуацію, перед кожною твоєю думкою ти перевіряєш всі деталі, як сказати це вір, як сказати це вірно. А, в кінці кінців ти нічого не скажеш. Тому для тебе наступна порада. Покладайся на свій словниковий запас і особливо на вміння слухати інших. Якщо ти справді хочеш спілкуватися англійською, перестань ставити перед собою якісь нереальні вимоги. Ти ніколи не зможеш насолоджуватися мовою, дотримуючись всіх правил. Віриш ти чи ні, вивчення мови – це захоплюючий процес, і яким варто насолоджуватися і проживати. Замість того, щоб вивчати граматику, краще спрямуй свій час на розширення словарного запасу, вивчення нових слів і активно використовуй їх у розмовах. Так, граматика необхідна, але ж лише базова. Говоріть англійською кожного разу, коли випадає така можливість. Незалежно від того, чи впевнені ви в правильності своїх речень, чи <laughs> промовляєте ви їх вірно, чи ні. Sorry. Уявіть, що ви знаходитеся в компанії людей, де хочете розказати про свою вчорашню покупку. Ну, при цьому ж ваша граматика не ідеальна, і ви говорите I buy a bag yesterday. Не, ви, не бійтеся виглядати смішно. Люди, з якими ви спілкуєтесь, вони вас поправлять і скажуть, що I bought a bag yesterday буде правильно. І в цей момент ви навчитеся краще формулювати цю фразу через звичайне спілкування. І до того ж, у вас буде зразок для створення схожих речень у майбутньому, да, для минулого часу. А, і так ви дізнаєтеся, як будувати речення для минулого часу, і е, також, що минулий час для слова buy – bought. Завдяки цій маленькій, здавалось би, незначній помилці ви зробили вагомий крок вперед у вивчення мови. А найприємніше, що вам не потрібно було боротися з граматичними правилами. І взагалі, напевно, в цій ситуації ти відчуєш себе впевненіше не тільки за те, що висловив свою думку, а, але й за те, що набув знань про використання англійської граматики. Уяви, як швидко ти можеш покращити свої знання, навіть не задумуючись про неї, просто спілкуючись кількома реченнями. Подумай, що станеться, якщо ти заговориш ще більше. Замість того, щоб замикатися вдома і вивчати запутаний набір граматичних структур, Перед тим, як почати спілкуватися, знайди свою компанію носіїв мови або ж студентів, схожих на тебе, подібних, я? І використовуй мову на практиці. А якими методами та порадами ти користуєшся для покращення своїх навичок у спілкуванні англійською? Поділися своїм досвідом та секретами.